Актах театр, вистава «Вороги. Історія любові» про незагойні рани в душі, які по собі залишає війна. Торік до постановки цього всесвітньо відомого роману взявся Львівський національний театр імені Марії Заньковецької. Нині це театральний хіт. «Ворогів» визнали найкращою драматичною виставою на цьогорічному фестивалі премії «Гра». З гастролями заньківчани побували і в столиці, і це не міг пропустити Даниїл Самсонов.
Хоч сучасна війна не завершена, чимало українців впізнають себе у цій історії, яка трапилася після Другої світової.
Це відверта історія про те, як ми будемо жити, коли все це скінчиться, як нам вижити, як нам позбутися своїх травм.
Вистава «Вороги. Історія любові» переносить нас у Нью-Йорк сорок дев'ятого. Ядро розповіді долі чотирьох євреїв, які пройшли Голокост і намагаються почати життя з чистого аркуша. Герман – єврейський емігрант і три закохані у нього жінки. Усі четверо вижили фізично, загинувши всередині. До постановки масштабного твору взявся Львівський національний театр Заньковецької. Виставу під час гастролей нарешті побачила і столична публіка.
Багато людей шукають паралелі, які ми відкриваємо, що ви бачите, що історія циклічна, що не ми перші, не ми останні. Я дуже багато знаю глядачів, які приходять, хапають мене за, за руку і кажуть, а це історія ж про мене. Так трапилось, та, що ви живете в, ще в одному циклі історії, і вона стає вашою.
За сюжетом найтяжчого пекла зазнала перша дружина Германа Тамара. На її очах нацисти розстріляли батьків і її власних дітей. Тамара відбула десять років у сталінських таборах.
Якщо Бог бачить весь цей жах і нічого не робить, він не Бог.
На роль режисер спеціально запросив зірку українського театру і кіно Римму Зюбіну.
А вона приїздить, сподіваючись на те, що біля її чоловіка є місце для неї. Але натомість це вже не так. І боротися за чоловіка, за якого вже борються дві жінки, чи варто це все? Вона, на мій погляд, найжертовніша з усіх жінок, які є біля Германа.
Автор роману Іцхак Башевіс Зінгер зажив всесвітньої слави саме завдяки цьому твору і навіть отримав Нобелівську премію. Частково історія біографічна, близька вона і сучасним українцям.
Тому що це дуже близько нам. У нас є люди, які пережили Маріуполь, Бучу, Ірпінь, які живуть уже десять років в окупації. Можливо, просто підказати, як вже це було, тому що дуже не хочеться витрачати своє життя на помилки. І не хочеться, щоб той, хто вже пройшов через ці помилки, щоб давав тобі цей самий шлях.
Поставити роман у театрі не просто навіть візуально. Сценографиня вигадала метафоричний простір – лабіринт книжкових полиць, де блукають персонажі.
Він означає Такий архів людських доль. Кожна книга – це як окрема людська доля, яку вивчає, досліджує і зберігає головний герой.
Ви називаєте руйнування, зґвалтування і вбивства історичною справедливістю. Як я поясню своїм дітям, що вони загинули через історичну справедливість?
Цих людей конкретно, у них не дуже вийшло побороти це і повернутися до нормального життя. А нас, знову ж таки, повторюсь, це все колись очікує. Будуть сотні таких історій, сотні поламаних доль, людей, яких вже не повернеш. І я не знаю, мені здається, це як якась як терапія може бути.
Вистава давно вийшла за межі театру Заньковецької у Львові. Гастролі у столиці закінчилися захватом у публіки.
Дуже багато тонких історій, які дуже перегукуються з сьогоденням, і відчувається, як аудиторія на це реагує.
Знущання, яке повторюється. Садисти, мені здається, у них немає національності. Режисура, мені здається, на мою думку, вона дуже крутизна, дуже, дуже добра. Це тебе чіпляє, і ти замислюєшся над тим, як далі жити.
Так, на прикладі історії заньківчани доводять: війна не закінчується перемогою, вона продовжує жити у ранах людей. Чи вистачить їм сили побороти жахи минулого, залежить їх подальше життя. Даніл Самсонов, Дмитро Климчук, Факти I C T V, Єдині новини.